Друзі, вітаю вас на першому уроці «Особисті кордони». І сьогодні ми з вами пропрацюємо саме психологічні кордони. Які взагалі бувають, ви бачите зараз списочок. Ми бачимо, що бувають кордони матеріальні, фізичні, емоційні, психологічні, психічні, сексуальні, духовні, інтелектуальні. І от коли ми з вами розбираємось, треба розуміти, як взагалі можна опрацювати і зрозуміти, де і як я знаходжусь. Сьогодні я дам практику, і ця практика буде показана на одній із цих видів кордонів, а ви зможете цю практику використати потім на всіх інших, які залишились в нас кордони. Як це робити, зараз все поясню. Головне, щоб ви взяли ручку і тетрадку, тому що без цього ви не зможете себе відчути, себе зрозуміти і далі вибудовувати свої кордони більш безпечно, більш лояльно, скажімо так, не для людей, да, а лояльно в першу чергу для себе, показуючи любов до себе. Готові? Поїхали! Для того, щоб зрозуміти, що на прикладі психологічних кордонів у нас з вами є певні пункти, як взагалі виглядають кордони. Як виявляється, в них є теж певні дії. Як це відбувається? У нас є з вами переконання, на яких будуються наші кордони, почуття, які ми відчуваємо. У нас є цінності, бажання, обмеження, здібності, рішення і дії. Я зараз зачитаю вам декілька кейсів, які я сформувала для себе, щоб ви розуміли взагалі, як воно виглядає стосовно психологічних кордонів. Дивіться, жінка постійно бере чужі задачі. На роботі щось візьме те, за що їй не платять. В сім'ї вона взяла на себе весь тягар, ні діти не допомагають по хаті, ні чоловік і тому подібне. Вона, звісно, відчуває виснаження. Так от, які переконання в її голові? Хороша жінка повинна бути зручною і допомагати. Що вона відчуває? Втому, образу і прихований гнів. Цінність, яку вона має – турбота, віра, відповідальність. Бажання, які виникають в неї – мати час на себе без відчуття провини. Обмеження – страх, що її перестануть любити, якщо вона не буде то все робити. Здібності – вона вміє організувати процеси та підтримувати людей. Рішення, яке вона приймає – допомагати лише тоді, коли є ресурс. Дії. Я подумаю і дам відповідь завтра. Або ми прибираємо дві зайві задачі в графіку. Тобто мають відбутись певні дії. Е, наступний кейс, наприклад, да? Ви потім це зрозумієте, коли ми з вами прийдемо до конкретної практики, як до цього прийти.
Жінка хоче е, розвивати свій блог, заробляти саме через соцмережі, але партнер скептичний. Її переконання – я повинна погоджуватись, щоб не було конфлікту. Її почуття – сумнів, страх осуду. Цінності – самореалізація, свобода, повага. Які в неї бажання? Проявлятися і будувати свій дохід. Обмеження – внутрішній дозвіл на власний голос. Здібності – креативність, комунікація, наставництво. Які її рішення? Не переконувати, а позначити свою позицію. Яка її дія в даному випадку? Я поважаю твою думку, але це важливо для мене, і тому я буду це робити. Тобто ставити чіткий час для зйомок, роботи і тому подібне. Тому що дуже часто, коли ми говоримо про кордони, ми інтуїтивно відчуваємо, як ми б хотіли би, але чомусь ми собі не дозволяємо. Тому ця практика допоможе вам зрозуміти і прийти до таких класних результатів. Для того, щоб гідно, достойно, без конфлікту показувати, ребята, оце мій предел. Давайте ми з вами зробимо таку техніку. Нижче буде файл пі ді еф, в якому будуть просто двадцять слайдів, це двадцять різних картинок. Ваша задача зараз взяти в зошиті, записати собі будь-яку цифру від одного до двадцяти. Просто будь-яка цифра на вмання. Коли ви це записали, тільки тоді ви відкриваєте пі ді еф-файл і дивитесь слайд. Наприклад, якщо ви вибрали там цифру тринадцять, то ви дивитесь, що там намальовано на слайді тринадцять. Якщо ви вибрали цифру сім, дивитесь, що намальовано на цифрі сім, тобто на слайді сім. Коли ви це побачите, які в нас виникають моменти? Ви маєте відповісти на питання. Дивіться, перший крок – обираємо цифру, потім дивимося в пі ді еф-файл, що ж там за картинка під тою цифрою, і тільки тепер на третьому етапі ми з вами відповідаємо на питання. Запишіть собі питання, я потім покажу, як воно виглядає. Де саме ви знаходитесь, якщо вас помістити в цю картинку? Друге питання. Перешкода відділяє вас від інших? Чи це інші відділяються від вас? Третє питання. Як ви себе почуваєте? Четверте питання. Якби була можливість, щоб щось змінити, то що б це було? Або що б ви додали? Коли я обирала, я обрала так випадково, як і ви, і в мене достався лабіринт. Коли я це проходила, це було багато років тому, Дуже багато. Мені треба було навчитися взагалі комунікувати, здружуватись. Я з тих людей, хто взагалі не знала свої кордони, я не вміла взагалі розуміти, що можна, що не можна, бо нас так виховували, що мати друзів – це було небезпечно, мати якихось знайомих теж було небезпечно. І коли я все ж таки пішла в світ, а ти дорослішаєш, і ти йдеш в світ, тобі треба працювати, ти на роботі комунікуєш, ти вчишся в інституті і тому подібне, я зрозуміла, що мені треба вміти правильно ограждати. Для того, щоб правильно ограждати, у нас мають, вертаємось на початок, да, мати бути переконання, а в мене їх немає. В мене є переконання тільки, що е, друзі – це погано, е, з ким спілкуватись – це небезпечно. Твоя подружка – це твоя лиса подружка, понімаєте? Тобто були певні переконання. І от для того, щоб все ж таки вміти спілкуватися з оточенням, я коли вчилася в педагогічному коледжі і в інституті, нам дали цю вправу, яку я зараз теж вам даю. І мені досталась картинка про лабіринт. Коли мене спитали, де я на цій картинці, я поняла, що от стоїть лабіринт, да, стіни ці високі, і я посередині. Тобто, по суті, я вже кудись рухаюсь, я не знаю, куди мені рухатись, я знаю, що треба рухатись в центр, але як туди прийти, я не знаю. І е, наступне питання, да, перешкода відділяє від інших, чи інші відділяються від мене? Я зрозуміла в своєму розумінні, що моє оточення, тобто люди, з якими я хочу спілкуватися, знаходяться в центрі лабіринту, а я ще йду в цих проходах, я не знаю, де вони. І мені треба дойти. Тобто мої стіни, які є навколо мене, це моя перешкода, щоб до них потрапити. Замітьте, моя перешкода, не їхня. Значить, не вони від мене відділяються, а я від них. У мене є перешкода. Бо якщо вони, треба вже з іншої точки зору дивитися. Далі, як я себе відчуваю? Я себе відчуваю сумно, неприємно і одиноко. От що треба змінити, да? Яку дію треба зробити? От якраз четверте питання – це якраз про дію. Да? Якби була можливість, що б змінила або додала б я. Да? Так от, я би точно прибрала би стіни. І от в цьому моменті, коли ми говоримо в четвертому питанні прибрати стіни, звучить питання наступним чином. Як це конкретно зробити? Яким чином треба прибрати ці стіни? І тоді ми маємо фокус на себе, розуміючи, що навіть якщо, наприклад, тобі б здалося б, наприклад, да, що це люди від тебе ограждаються, все одно причина та в тобі, чому люди від тебе відсторонюються, або чому я від себе, я себе відсторонюю від людей. Да? Так от, дивіться, є такий нюанс, коли ми тут відповідаємо, є дуже такий жирний, важливий нюанс.
Не можна забирати в людини те, що їй подобається. Чому? Тому що в цьому якраз моменті, в цій практиці ми з вами бачимо трикутник Карпмана. Жертва, спасатель, агресор. Хто я в стосунках? Коли я вперше проходила цю практику, я зрозуміла, що я не хочу бути взагалі в цьому замкнутому трикутнику. Я не хочу бути агресором, я не хочу бути жертвою, і я не хочу бути спасателем, рятівником. Я вийшла з цієї системи і сказала, от я є Оля, я ідентичність, хто я, про що я і як я буду комунікувати. Що для мене означає прибрати ці стіни, які дії я маю конкретно зробити. І я зрозуміла, що мені треба навчитися жартувати, мені треба навчитися говорити, бо я дуже сильно заїкалась і боялась людей, я навіть в очі не могла дивитися. Мені треба було, я проходила багато е, занять по ораторському мистецтву, я проходила навіть заняття по тому, як бути акторкою, тому що там вчили і дивитися в очі, і говорити, і емоції показувати, міміку і тому подібне. Мені прийшлось пройти ці певні процеси для того, щоб потім бути той, ким я є сьогодні. Але народ, повторюсь, це були навички, яких в мене не було, і мені треба було їх здобути. І, звісно, сьогодні я дуже класно комунікую, процвітаю в цих моментах, тому що ті процеси, які собі я дозволила мати в житті, допомогли мені. Тобто я зробила конкретні дії. Тобто, яким чином я можу це зробити? Да? Наша задача розхитати наші переконання, тому що у мене були переконання, світ небезпечний, друзів мати небезпечно і тому подібне. У кожного з нас є свої переконання. Давайте я вам прочитаю ще кейси, щоб ви розуміли, як воно в житті відбувається. А, так, є жінка в мене, яка дуже прикольний коуч, але в неї є дурна звичка, вона відповідає навіть вночі. Я бачу, що приходять вночі смски, але я не відповідаю. У мене вся робота закінчується в сім, максимум вісім вечора. Все, далі я не відповідаю, максимум друзям. Але вона чомусь відповідає. І вона каже, я боюсь втратити клієнтів. Тобто її переконання, які, якщо я не відповім одразу, людина піде до іншої особи. Її почуття – це тривога і перенавантаження. Цінність. Вона хоче бути якісною, служити людям, показувати свій професіоналізм. Її бажання все ж таки навчитися мати баланс між життям і роботою. Її обмеження – відсутність правил комунікації. Вона їх не створює. Вона просто йде під вплив того, що відбувається. Здібності – системність, досвід, експертність. Це треба здобути ці здібності. Її рішення – встановити часові режими. Як це конкретно зробити? Наприклад, прописати в шапці профіля години відповіді, да? Або в телеграм-каналі, або де там, де там що вона робить. І ставити автоповідомлення в директ. А ще класно виключати телефон. На, не просто беззвучний, да, є этот, місяць, да, там у нас є. І ми натискаємо, і все, повідомлення не приходять. Тобто мають бути конкретні дії по відношенню того, що як я можу себе огородити. Вертаючись на початок нашого уроку, нагадую, що у нас є особисті кордони в різних сферах життя. Да? Це види в нас є матеріальні, інтелектуальні, у нас є фізичні, емоційні, психічні, сексуальні, духовні кордони. Ми зараз провели з вами практику на психологічному кордоні. Ваша задача цю техніку використати для всіх інших. Але давайте будемо чесно, не підглядайте в пі ді еф-файл. Візьміть собі, наприклад, всі зразу випишіть ці види кордонів і під кожним зразу напишіть цифри. Тоді буде чесно. Відпрацюйте. В чаті обов'язково, якщо є така можливість, пишіть, що у вас вийшло, з чим ви зустрілися і е, як взагалі ви впорались. Бо якщо ви будете ділитися, це буде для когось і натхнення, і показник того, що е, ви дієте, і ви дійсно хочете собі дозволити жити не просто по правилам, які треба поважати ваші, а ви знаєте, що і у іншої особи є кордони, які ви поважаєте, так само ви знаєте свої кордони, і люди мають їх поважати. Всіх обіймаю і гарного дня до наступного уроку.